Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ще з вами оглянемо, що коїться на болотах, як вони там бісяться, плюються слиною. Ну, я не знаю, які ще, знаєш, можна епітети підібрати до того, що в них там відбувається. Кожного разу тобі здається, що це дно, але ні, тому що перед черговим ефіром звідти стукає СОЛОВЙОВ, знаменитий пропагандист, і е, починає розповідати все божевільніші і божевільніші історії. Е, до чого дійшли на цей раз? Давайте коротко оглянемо.
Я говорю с там, легендарным командиром Длинным. Он говорит, а мы точно знаем, как они пойдут и где они идут. Они вот просто действуют по картам вермахта.
Да.
По всем планам вермахта. Ну, так подобное к подобному. Нацисты есть.
Они чисто, да, чисто по немецкая тактика. И э, гитлеровская даже, не немецкая, а гитлеровская будет более точно сказать.
Карти Вермахта. Ну, я не знаю, що вони там придумають. Вони і так в дуже глибокому шоці від того, що стільки країн надають Україні військову допомогу у вигляді важкого озброєння. Нічого вони не можуть з цим зробити. Намагалися пропагандою впливати на західні країни, а в них нічого не вийшло, тому що правда все одно вилазить із-під російської пропаганди. І от тепер вони вирішили, знаєте, перекваліфікуватися тільки на своє ото населення, яке лапшу на вухах і не тільки на вухах дуже сильно любить споживати, так? І тепер вони от е, продовжують ось ці свої наративи, ось ці свої побрехеньки про якийсь там неонацизм, про якісь там старі карти розповідати. Насправді Збройні сили України використовують новітні технології для того, аби пересуватися. Може, окупантам просто завидно, що у нас тепер супутник є, який допомагає їх краще із неба розгледіти. А може, просто всі інші їхні побрехеньки вже закінчилися, а може, у них просто росіянці вже перестають вірити. Ну, не знаю, не знаю.
Як би там не було, а от хто рухається за старими картами, так це точно самі росіяни, тому що в мережі з'являлися відео, нібито росіяни, не нібито, а як росіяни користуються картами тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.